Привіт, сьогодні я з вами Єва і ви на каналі Єва Нявчик. Сьогодні ми будемо робити на канал интро. Давайте же подивимося, як це робити. Давайте візьмемо, нам треба взагалі сам YouTube. Зайшли ми в YouTube, ось такий. Знаходимо интро пусте. Включаємо на интро. Знаходимо любе, от я хочу це, давайте. Оце візьмемо. І отут є така стрілочка на низу. І тут є поділитися Viber і контакти, Bluetooth і так далі. А ми беремо копіювати нам треба. Ось так. У нас вже воно скопійовано. Виходимо. Заходимо в Save From. Ставити. Перейти. Ось воно. Тепер завантажити. Початок завантаження, воно завантажується у нас. Ось так. Все у нас завантажилось, а якщо не завантажилось, то ще раз попробуйте. Заходимо в таку програму VideoShow. Зараз я її знайду, ось вона. Натискаємо на неї. І ось так все виглядає, як ми відкриваємо. Відео правити нажимаємо. Знаходимо відео. Ось оце нам треба потрібно. Нажимаємо старт. Дивимося, чи це дійсно воно.
Так, це дійсно воно. Тепер нажимаємо про Edit. І тут є підзаголовок. Натискаємо підзаголовок, вибираємо, де місце, де нам потрібно. Давайте вже його подивимося, щоб вирішити. Я ось тут буду його робити. І давайте напишемо назву мого каналу. Єва Нявчик. Ок. Тепер розташовуємо, як нам добре буде. Я ось так, напевно, зроблю. Все. Ні, це дуже велике. Це перебор. Ось так. Давайте його повернемо, бо воно чуть-чуть ось так. Ну і все. Давайте подивимося, як у нас вийшло. Ось так у нас вийшло, і взагалі це дуже легко. Тепер нажимаємо на стрілочку наверху. І давайте його от галерею його, Fast Mode. І воно загружується. Це буде дуже швидко, тому що там є десь приблизно 10-15 секунд, і при 10-15 секунд він швидше. Ось, швидше загружується. Ось так, у нас в галереї він вже є. Все, він у нас в галереї є. Якщо вам сподобалось це відео, став лайк і підписуйся до мене в коментарі. Всім па-па!